Добрий день. У полі зору на Чорноморці. Я Дмитро Сіманський, зі мною на зв'язку Дмитро Снєгірьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, добрий день.
Вітаю.
Можна я з найактуальнішого? Тут сніг падає, вже зима почалася. Резніков каже, Збройні сили України відновлять наступ після того, як земля промерзне і нею зможе пройти важка техніка. Як прокоментуєте слова міністра оборони?
Ну, дійсно, погодні умови впливають, власне, на характер військових дій. Е, мовиться про те, що наразі Збройні сили України змушені рахуватися тим, що на е, Луганщині, Донеччині досить важка погода. Зливи, е, низька туманність, що унеможливлює застосування колесної гусеничної техніки. Але по великому рахунку тут є і позитив е, для українських військ. Я поясню чому. Російська сторона не може застосовувати безпілотні літальні апарати «Орлан десять», які є головною біллю для Зе Ес У.
Угу.
Працюють з потолка п'ять кілометрів у зв'язці з САУ МСТА-С. Ну і відповідно, ну, коригують вогонь е- російських засобів ураження. Наразі активність російських безпілотників вона знижена. Менше з тим, якщо говорити про, наприклад, найбільш актуальний, на мою думку, і, скажімо так, перспективний напрямок контрнаступу Збройних сил України, а це Сватове, то саме погодні умови не дають можливості Збройним силам України задіяти, власне, і колесну, і гусеничну техніку. Тим більше, що відстань від передових українських позицій до Сватове десять-дванадцять кілометрів. Тому я не виключаю, що, власне, з морозами ми почуємо, ну, скажімо, новини, які дадуть нам підстави для стриманого оптимізму.
А що щодо нас, напрямків наступу наших Збройних сил, тому що, ну, очевидний напрямок для наступу, який вже так триває потроху, це те, що називається Сватова Кремінна, ви згадували. Але є другий, теж достатньо очевидний, це Мелітополь, Запорізький напрямок умовний. Як гадаєте, який буде пріоритет? Я розумію, що це на кавовій гущі, але...
Я не виключаю, власне, можливості контрнаступу Збройних сил України по декількох напрямках. Як ви слушно зауважили, власне, наразі, за даними російської сторони, на Запорізькому напрямку концентруються резерви Збройних сил України, ба більше того, останні події, а мовиться про нанесення вогневого ураження по місцях накопичення живої сили і важкої бронетехніки, свідчить про так званий каскадний характер планування операції. Себто те, що Зе Ес У за, е, започаткували і успішно втілили в життя під час деокупації Херсонської області і Харківської.
Угу.
Спочатку нанесення вогневого ураження по місцях накопичення, потім, відповідно, вогневий контроль за локаціями окупантів. Ну і третій етап – це безпосередня деокупація, видавлення російських військ, чи то їх, ну, відповідна локалізація знищення. Тому е, запорізький напрямок, як на мій погляд, судячи навіть з реакції російської сторони, а це в авральному темпі створення інженерних фортифікаційних споруд біля Мелітополя і Бердянська, варто розглядати як пріоритетний. Бо, власне, саме запорізький напрямок дає можливість Збройним силам України деокупувати не тільки Запорізьку область, але й, відповідно, Херсонську з виходом на адміністративні кордони Автономної Республіки Крим. Тим більше, що Зе Се У не, скажімо, буде позбавлена такої, ну, необхідності, як форсування природньої водної перешкоди річки Дніпро. Плюс контроль.
В цьому, в цьому, в цьому зв'язку не можу не спитати про перспективи Енергодара.
Так, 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 так.
Всі, всі про Енергодар говорять, ніхто не говорить нічого конкретного, якісь натяки, якісь такі формулювання, демілітаризована зона, е, якась зона безпеки. Це все, так би мовити, синоніми жесту доброї волі, чи е, як це, як, як це можна назвати?
Пане Дмитре, на мою думку, це, власне, свідчить про певні політичні торги, які відбуваються між Російською Федерацією, МАГАТЕ і українською стороною. Мовиться про те, що, на мою думку, захоплення Запорізької АЕС було однією з ключових цілей цієї так званої спецоперації. Це можливість енергопостачання не тільки на окупованій території Херсонської області, але й в першу чергу Автономної Республіки Крим. Бо, погодьтеся, та так звана федеральна програма «Енергомоста», яка мала б з'єднати е, глибинні райони Російської Федерації з окупованим Кримом, вона виявилася а. корупційною, б. затратною і, е, відповідно, третій пункт – неефективною. Тому контроль над Запорізькою АЕС давав можливість окупантам е, вирішити це ключове для них питання. Інший аспект – це те, що, пане Дмитре, внаслідок нанесення вогневого ураження по ЛЕП, яка з'єднувала Запорізьку АЕС, відповідно, з підстанцією Джанкої, і удари по самій підстанції Джанкої, ну, зробили перебування російського контингенту в Енергодарі, ну, як мінімум, беззмістовним.
Угу.
Немає можливості переорієнтації ЗАЕС на потреби Російської Федерації.
Але менше з тим...
Тобто ми бачимо, що вся ця суєта росіян довкола Запорізької атомної тільки пушить тему російської окупації ядерної загрози в світі. Я би так сформулював.
Абсолютно, це елемент військово-політичного тиску, можливість шантажувати постійно країни Заходу можливістю техногенної катастрофи на об'єкті стратегічного призначення. Тим більше, що Росія, ну скажімо так, не буде демонструвати так званий акт чи жест доброї волі. Давайте згадаємо, п'ятого жовтня диктатор Російської Федерації підписав указ про так звану націоналізацію Запорізької АЕС і, відповідно, включення в систему її Росатома.
Угу. Угу.
Тому от те, що відбувається перемовини з МАГАТЕ, скажімо, політичні сигнали українській стороні, це спроба торгів.
Угу.
п'ятдесят на п'ятдесят. Ми залишаємо контроль над ЗАЕС, п'ятдесят відсотків струму йде Україні, п'ятдесят відсотків відповідно Російській Федерації. Плюс можемо розглянути питання присутності МАГАТЕ як третьої сторони, чи то навіть передачі під контроль МАГАТЕ, але на певних умовах.
Ну, інспектори МАГАТЕ, МАГАТЕ там зараз сидять, і якраз вони описують ситуацію, що там відбувається, в тому числі мілітаризація станцій, в тому числі мінування там і тому подібне.
Да.
Бахмут.
Давайте.
Почнемо з пліток російських цих воєнкорів. Вони розповідають, що дев'яносто третя наша відходить на ротацію.
Ні, ця інформація не відповідає дійсності. Давайте говорити про те, що як і інформація російських воєнкорів про оперативне оточення українського угрупування в Бахмуті.
Mm.
Те, що їм вдалося, дійсно є певні просування в районі Озарянівки, але взяття населеного пункту Кліщіївка не відповідає дійсності. Ба більше того, відповідно від Озарянівки до найближчих позицій ЗСУ там три кілометри відкритого поля. Мені цікаво буде, як вони будуть долати. Є просування в самому Бахмуті по вулиці Патріса Лумумби, взяття декількох промислових підприємств, асфальтовий завод під контроль. І є зміна тактики окупантів. Якщо раніше йшлося про тактику так званого валу тіл, коли вони за рахунок чисельної переваги фактично продавлювали українську оборону, то наразі вони перейшли до, скажімо, ну, такої активної фази групами до тридцяти осіб. Ну, це умови міського бою, тобто висока інтенсивність, відповідно, немає сенсу, скажімо, використовувати тактику Другої світової війни, йти в штикову атаку. Але ще раз хотів би підкреслити, Е, І наголосити на тому, що Збройні сили України наразі контролюють основні рокадні шляхи постачання.
Угу.
Це траси Бахмут-Соледар і Бахмут-Костянтиновка. Тобто те, що вони розповідають про так званий Лисичанський чи то Сєвєродонецький варіант розвитку подій, коли вони взяли під контроль рокадні шляхи і ЗСУ змушені були вийти з міста, не відповідають дійсності.
В цілому, як ви оцінюєте їхні амбіції до Нового року вийти на кордони так званої Л Н Р і Д Н Р, чи як тепер уже їх називати, не знаю, ново, новоприобретенних суб'єктів Російської Федерації?
Досить скептично. Пояснюю чому, бо наразі Збройні сили України контролюють приблизно п'ятдесят відсотків території Донецької області. Тобто можемо говорити про те, що другий етап так званої спецоперації, про який доповідав міністр оборони країни-окупанта Шойгу російському диктатору ще двадцять сьомого квітня, про вихід на адмінкордони Донецької області, він фактично провалився. п'ятдесят відсотків ми контролюємо. Вони застрягли поблизу Бахмута. Вибачте, а Донецька область, як, до речі, Луганська, це агломерація міст.
Угу.
Тобто одне місто переходить в інше. Навіть за умови, якщо там, ну, саме критичний для нас варіант, якщо ми відійшли з Бахмута, попереду що Константиновка, Часів Яр, Краматорськ, Слав'янськ і таких населених пунктів. А якщо брати до уваги, що вони поблизу Бахмута вже, Бахмута, перепрошую, вже восьмий місяць, то можемо уявити, що часовий той період, який вони поставили до Нового року, виглядає як мінімум безперспективно. Ну, це маячня повна.
Якщо ми вже взялися за російську пропаганду, то е, оті щоденні обстріли Донецька, це навіщо? Я навіть не питаю, хто, тому що тут для мене все очевидно. А який сенс?
А створення картинки. В першу чергу треба пояснити, власне, що Збройні сили України обстрілюють вісь, восьмий рік, власне, цивільне населення. Хоча, якщо подивитися на картинку Донецька, який вісім років начебто, за інформацією росіян, постійно під обстрілами ЗСУ, і, власне, те, що наразі відбувається е, в тому ж Бахмуті, правильно, де вісімдесят відсотків житлової інфраструктури взагалі е, перестала існувати, то це викликає, ну, такі, знаєте, запитання, для кого ця картинка створюється.
Угу.
Донецьк абсолютно фактично, ну, скажімо, не знав, ті, не зазнав тих уражень е, засобів ствольної реактивної артилерії, як це відбувається з українськими містами. Подивіться на Попасне, що вони перетворили, Рубіжне.
Волноваху, Маріуполь, Маріуполь.
Волноваха, та, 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 абсолютно точно. Тому, знаєте, це елемент такої дешевої пропаганди, не більше того.
М-м- Мобілізація ця російська. Те, що вони наситили чмобіками, так би мовити, свої порядки, це одна історія. А наскільки вони боєздатні, наскільки вони здатні на щось більше, ніж просто сидіти в окопах без одягу з ржавими калашниковими?
Ну, на рахунок Калашникова, це ви навіть оптимістично, пане Дмитре, бо ми неодноразово публікували і фото, і відео документи, де, власне, чмобики озброєні ще гвинтівками системи Мосіна, дев'ятнадцяте століття. Уявіть собі, це масовий характер. Плюс сталевий шолом, це в класифікації ГОСТ ес ер ес ер шістдесят другий рік. Тому ніхто не переймається їх долею, це гарматне м'ясо. Давайте говорити про те, що навіть так званий курс молодого бойця, ну себто місяць хоча б підготовки для бойового злагодження, вони не проходять. Через тиждень їх кидають безпосередньо на бойові позиції. І те, що відбувається, подивіться ось повідомлення Генштаба Зе Се У. Якраз на момент так званої часткової мобілізації починається різкий зріст, ну, в відсотках смертності російських окупантів.
Угу.
Саме за рахунок чмобіків, бо це, ну, гарматне м'ясо. Я ще раз повторюю, ви пам'ятаєте, в історії України була да, така, ну, навіть спецтермін, чорна мобілізація, коли радянські каральні органи хапали всіх українців, знаєте, і непідготовлених кидали чи то на форсування Дніпра, чи то на пролом німецьких позицій на інших ділянках фронту.
Угу.
Те саме відбувається наразі. Тобто тактика Другої світової, нічого не помінялося в головах російських генералітету російського.
Я правильно розумію, що людей, чоловіків, тобто більш-менш дієздатного віку в Донецькій, Луганській, окупованих частинах Донецької, Луганської області практично не лишилося?
Абсолютно. Тотальна, тотальна так звана мобілізація. І тут, пане Дмитре, варто говорити про те, що давайте спростуємо з вами інформацію так званих, ну, інституту вивчення війни, які так масово тиражують, про те, що готується чергова хвиля часткової мобілізації Російської Федерації. Для чого? Якщо з триста двадцяти тисяч частково мобілізованих, лише сто п'ятдесят тисяч наразі безпосередньо на території України. У вас не виникає питання, а де сто сімдесят тисяч інших? А я поясню, вони поповнили лави Росгвардії, себто тієї структури, яка має відповідати за, скажімо так, недоторканність особової влади російського диктатора. От вам відповідь. Натомість тотальна мобілізація торкнулася саме окупованих районів, причому не тільки Луганської, Донецької області. Це те, та, ті самі тенденції наразі і е, Херсонській області, власне, і Запорізькій Автономній Республіці Крим, коли почали розуміти, що там відбувається взагалі Зміна етнічного складу населення, бо е, так звана часткова мобілізація в Криму торкнулася в першу чергу кримсько-татарського населення.
Раз ви заговорили про Крим і про Херсонщину, наскільки вони здатні захищати лівобережжя Херсонщини? Просто е, ну, все, що я розумію, то це голий степ, е, за який там навіть неможливо десь зачепитися.
Абсолютно, ну ви, ви прекрасно знаєте ті ландшафт тієї місцевості. Але немає взагалі можливості, скажімо так, для організації довготривалої оборони. Тим більше враховуючи те, що якщо під вогневим ураженням вже Армянськ знаходиться, то деокупація Херсонської області лівого берега – це питання часу.
Угу.
Відповідно, питання успішного характеру контрнаступу З С У в Запорізькій області. Тоді взагалі момент утримання лівобережжя Херсонської області, він втрачає будь-який сенс. Але тут, пане Дмитро,
Ну, тобто, якщо, якщо по-простому, якщо наші доходять до умовного Мелітополя-Бердянська, то, то далі починається зовсім інша дискусія.
Мелітополя, абсолютно. Звичайно, ну Мелітополь, ми ж прекрасно розуміємо, що це основний хаб. Це фактично ключ до Криму. Правильно, не тільки до Криму, але в чому цінність Мелітополя, він е, взагалі ставить під питання таке поняття, як сухопутний коридор. Мовиться про ту, скажімо, в, е, транспортне сполучення між окупованим Кримом і, відповідно, територіями окупованих районів Луганських і Донецьких областей. Тобто зовсім інша пісня піде.
Окупанти багато пропаганди приділили тому, що вони цей сухопутний коридор, там асфальтують дороги. Ну, у них було дві фішки. Вони в Маріуполі будують будинки, в Маріуполі будують будинки і асфальтують оцю дорогу там в районі Мелітополя і тому подібне. Як ви думаєте, не дарма вони асфальтують її?
Пане Дмитро, ну можемо подякувати, що, власне, зекономимо на програмі «Велике будівництво». Якщо говорити більш серйозно, чому поблизу Мелітополя Бердянська основні ключові логістичні хаби? Бердянськ, глибоководний порт, ну і, відповідно, все забезпечення російського угрупування відбувається через два порти – Бердянськ і Маріуполь. Це паромна переправа Єйськ-Маріуполь, де формуються потім колони, які рухаються в напрямку, відповідно, Мелітополя і на Запоріжжя.
Угу.
Тому цим пов'язано. В першу чергу це вирішення логістичного питання. Але, ну, говорити про те, що вони втримують території, а у самих росіян це під сумнівом. Ба більше того, ви знаєте, коли вчора в Вашингтон-Пост з'явилася стаття, ви ж читали прекрасно про можливість подальшого розвитку подій, а мовиться про те, що якщо Україна визнає Крим за Росією, то можливі мирні перемовини і закінчення війни. Тобто тоді постає питання, що вони не утримують, віддають фактично. Херсонщина і Запоріжжя стають предметом політичного торгу. От вам відповідь. Це я не виключаю, що цей сценарій наразі розробляється, ба більше того, якщо, вибачте, Вашингтон-Пост – це не московський комсомолець, погодьтеся.
Мене більше зараз чесно цікавить, наскільки окуповані території входять в зиму, чи є там можливості в людей жити, зокрема і Маріуполь, і ті міста, про які ми згадували, і той таки Донецьк, який вже, скільки він без води там?
Та, достатньо часу. До речі, оце відповідь, чому вони так е, б'ються за, затято за, власне, Бахмут. Можливість контролю над водозабором, безперешкодне постачання питної технічної води на окупованій території Донецької області. А що стосується вашого питання, ну якщо зруйнована вся інфраструктура, мовиться ж не тільки про газогони, водоводи та і все, житлової інфраструктури нема, сімдесят відсотків зруйнована, то питання, власне, зимового періоду і проходження – це питання виживання для тих людей, які залишилися на окупованих територіях. Ви знаєте, ну плювок в обличчя, коли ми фіксуємо, привозять плівку з Казані, щоб вікна закрили. Яка плівка? Ви уявляєте, що таке Донбас?
Угу.
І це ж не температури в Автономній Республіці Крим. Як люди зможуть, ну, скажімо, утримати нормальні умови, отримати нормальні умови проживання, затягнувши плівкою те, що залишилося від вікон і дверей?
Ну, плівка – це щоб не бачити, не бачити цього жахіття хіба.
Ну так, жахіття, так, хіба так, знаєте, ефект самозаспокоєння.
Наостанок, організаційні моменти, які зараз роблять окупанти для того, щоб, так би мовити, укріпити владу в цих нових суб'єктах Російської Федерації. Як ви їх оцінюєте?
Пане Дмитро, ну це, власне, законодавство вже повністю російське, повне витіснення гривні, тотальна паспортизація, тобто все робиться для того, щоб, скажімо так, ну, як то кажуть мова професіоналів, кинути якір.
Mm.
Плюс зміна політичної еліти, яка контролювала окуповані території. Тобто наразі це росіяни. Навіть те очільники так званих колишніх Л Н Р, Д Н Р, В О, виконуючі обов'язки.
Угу.
Тобто мовиться про те, що росіяни прекрасно зрозуміли, що, власне, левова частина грошей, яка виділялася на так зване відновлення Донбасу, вона фактично розкрадалася. Тому вирішили контролювати фінансові потоки, відповідно, безпосередньо своїм управлінським апаратом.
Дуже дякую, пане Дмитре. Цікаво. Дмитро Снєгірьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на зв'язку. За кілька хвилин наступний гість буде.